Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, і я маю для вас дуже класну новину, яка стосується подачі документів задля отримання польських національних віз через Візовий центр Польщі у Львові. Так як раніше треба було очікувати навіть три-чотири місяці на отримання дату подачі документів, зараз цього тимчасово немає. Тому хто хотів дуже швиденько отримати візу, зараз є дуже класна можливість, але і невідомо, доколи буде діяти ця акція, яку зробив візовий центр. Раніше ви мали оформити свою заявку на сайті консульства, почекати якийсь час, а це було два тижні, навіть три-чотири місяці, потім вам приходила анкета, так, і після цього ви подавали свої документи у Візовий центр Польщі у Львові, де вони розглядалися. Зараз не потрібно очікувати оцю дату задля подання документів. Тобто на сайті ви мусите заповнити свою анкету, видрукувати її, підписати, зібрати повний пакет документів і подати у Візовий центр Польщі у Львові. Тільки одне єдине, що зараз подача не здійснюється особисто або довіреною особою, так якщо ви знаходитеся за кордоном, а зараз подача документів здійснюється через пошту Міст Експрес. Тобто, якщо ви знаходитеся в Польщі, ви збираєте абсолютно повний пакет документів, передаєте в Україну, і довірена особа подає ці документи Міст Експресом, відправляє у е, візовий центр. Який термін е, розгляду буде документів? Знаєте, пишуть одне, а насправді може бути інше, бо пишуть, що від п'яти до тридцяти днів, але особисто, на мою думку, я думаю, що документи будуть розглядатися десь тижнів два, два з половиною, можливо, три, так як дуже багато перед цим було зареєстровано людей, які хотіли отримати польські національні візи, вони очікували. Відповідно, ці всі люди зараз подаються, плюс нові клієнти, тому трошечки це буде тривати. Але поки є така акція від візового центру, від консульства, хто хотів подати документи, хто хотів отримати польську національну візу і не чекати такий величезний термін на дату подачі документів, робіть це зараз, бо є поки що класна можливість. Якщо ви маєте питання, пишіть або телефонуйте. Всім гарного дня!